Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас нехай і абстрактна карткова гра, але та, що максимально буде намагатись перенести нас у японську осінь, коли дерева наливаються відтінками червоного, помаранчевого та жовтого. І це все, звісно, гра Momiji в локалізації видавництва Fun Games Shop. Тож, гра Momiji розрахована від одного до чотирьох гравців, і у ній під час гри ми повинні збирати усю цю красу із листя і формувати у стоси, намагаючись при цьому зіставляти комбінації із жолудів на верхніх картах. Адже саме завдяки ним ми зможемо активувати властивості пейзажів та жетони завдань, за які можна отримати додаткові переможні очки. Взагалі, в цій грі використовується дуже прикольна ідея покупки цілей для виконання. І, звісно, про це і загальний ігролад ми якраз зараз з вами і поговоримо. Тож, поїхали! На початку гри ви формуєте ось цю колоду листя, додаючи сюди карти відповідно до кількості гравців. Наприклад, на трьох гравців це п'ять типів листя, прибираючи один тип зі гри. Після цього ви роздаєте кожному із гравців по шість карт на його стартову руку, а чотири карти відкриваєте на центр стола. Якщо карти однакового типу, вони викладаються одна поверх одної. Додатково ви викладаєте на центр стола жетони завдань за кількістю гравців плюс два, а також стільки ж жетонів турії. І ще кожен із гравців отримує три карти пейзажів із ось такої великої колоди. І кожна із цих карт володіє унікальною властивістю, яку гравець зможе застосувати під час гри за допомогою ось цих жолудів. До речі, перший гравець отримує чотири таких жетони жолудів, а усі інші по п'ять жетонів. Отже, наше головне завдання під час гри є збирання стосів з однакових типів листя і виконання наявних завдань. Під час гри гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід активний гравець може виконати одну із трьох основних дій, а також по одному разу кожну додаткову. За дію гравець може взяти будь-який один стос із нашого вернісажу і забрати його собі на руку. Наприклад, зараз гравець обирає стос із жовтим листям. Проте перед цим, за бажанням, гравець може скинути один зі своїх жолудів, щоб відкрити чотири нових карти, розмістивши їх у відповідні стоси. А після цього зробити вибір, обравши один із цих стосів. Наприклад, зараз гравець забирає собі жовті карти. Проте, якщо стається таким чином, що в одному із стосів у нашому вернісажі буде шість карт, вони відразу прибираються зі гри. А якщо стається таким чином, що після того, як гравець забрав карти, у вернісажі немає карт, необхідно відкрити чотири нових карти. Проте треба пам'ятати, що наприкінці ходу у гравця повинно бути не більше, ніж вісім карт на руці. Тому, як у нашому випадку, необхідно скинути надлишкові. І, наприклад, зараз гравець скидає ось ці дві карти. Проте основною дією гравців буде саме розігрування карт листя з руки, адже саме завдяки створенню ось цих стосів із листя і можна заробляти переможні очки. Розігруючи карти, гравець може це зробити двома способами: або обрати один колір і розіграти одну чи дві карти цього кольору. Наприклад, зараз гравець обирає жовтий колір і викладає першу карту і другу, накриваючи повністю першу карту. Або ж він може обрати від двох і більше карт різних кольорів, і тоді він повинен викласти їх до своєї ігрової зони. Проте є правила. Першою завжди в стос викладається карта із нулем. А наступною картою може бути карта або того ж самого номіналу, або вище. Проте, якщо гравець розігрує трійку, це закінчує цей стос і більше гравець не зможе розігрувати карти до цього стосу. У гравця може бути тільки по одному стосу кожного кольору. До речі, коли гравець обирає другу дію, тобто розігрує різні типи листя, а він після того, як розіграє ці карти, наприклад, зараз гравець розігрує ось таким чином, сюди нуль, а після він ще викладе ось цю одиницю. То після цього він отримує бонус за сусідні жолуді. Тобто, якщо на його картах є ось такі два жолуді, які є суміжними між двома картами, він отримує додатковий жетон жолудя. І це можуть бути і ті карти, які він тільки що розіграв, або й ті карти, що вже лежали у нього в ігровій зоні. Наприклад, ось таким чином. В нього були розіграні карти до цього, і він отримує один, два і три жолуді, відповідно. Розігравши карти за стосами і виклавши їх у свою ігрову зону, гравець більше не зможе переміщувати ці стоси, тобто їхнє положення таким самим і залишиться до кінця гри. Тобто жовтий в нас, наприклад, тут і буде. І, як я вже казав, коли гравець розіграє свою трійку зверху стосу, тоді він отримує ось такий жетон Торії, який він викладає на ось цей стос. На що це потрібно? Тому що як тільки усі жетони Торії закінчаться, в нас закінчиться і сама гра. Тобто це такий собі тригер для завершення партії. Однак, не дивлячись на те, що розігруючи карти, ви намагаєтесь зібрати якнайбільші стоси однакових карт, бо саме за них ви отримаєте переможні очки залежно від кількості карт у стосі і цифри, яка зазначається на верхній карті. Окрім цього, ви також можете заробити переможні очки і за ось ці жетони завдань. Проте виконати їхні умови і заробити очки просто так ви не можете. Перед цим необхідно активувати ці жетони, і це є окремою дією у хід гравця, і вартує це три жетони жолудя. Гравець кидає ці жетони і може обрати будь-який із цих жетонів завдань і забрати його собі. І наприкінці гри, якщо він виконає ось цю умову, яка зазначається на цьому жетоні, він отримає додаткові переможні очки. Наприклад, зараз гравцю необхідно зібрати якнайбільше жовтих карт листя. А, наприклад, ось Цей жетон дає змогу отримати переможні очки, якщо у гравця буде найбільше карт із нулем. Ну а цей дасть переможні очки за найбільшу кількість жолудів. Що цікаво, ці жетони завдання хоча й належать одному гравцю, проте усі гравці за столом можуть виконувати їхні умови, і наприкінці гри кожен, хто буде відповідати умовам, отримає переможні очки. Звісно, власник трішки більше. Однак, окрім основних дій, у гравця також є можливість виконати додаткові дії, проте кожної з них не більше одного разу. Наприклад, гравець може скинути дві карти зі своєї руки і отримати один жолудь, або активувати одну зі своїх карт пейзажів, що він отримав на початку гри. Для активації карт пейзажів нам необхідно використовувати ось ці жолуді, викладаючи їх на самі карти. І, наприклад, ось ця карта дає нам змогу під час основної дії розіграшу карт з руки перескочити одну із цифр, що є на наших картах листя. Наприклад, зараз гравець розігрує ось цю двійку помаранчевого кольору сюди, а сюди він повинен розіграти нуль чи один, але він перескакує одиницю і відразу розігрує двійку. А після цього він отримує свої жолуді. В нього є одна комбінація, тому він отримує один жолудь. А, наприклад, ось ця властивість дає змогу гравцю поміняти місцями один зі стосів у своїй комбінації. Тобто гравець може взяти, наприклад, зелений і перекласти його в ось це місце. А ось цей пейзаж після активації дає нам змогу забрати із вернісажу відразу два стоси із різними листями. Звісно, що властивостей карт пейзажів у нашій грі дуже багато, і кожна із цих карт дає нам змогу тим чи іншим чином впливати на перебіг гри, і тим самим це додає різноманітності нашим ігровим партіям. До того ж, ці карти пейзажів неймовірно оформлені, що додає ще більше антуражності під час ваших партій. Як я вже казав, наприкінці ходу у гравця не може бути більше восьми карт, тож необхідно скинути карти до ліміту, якщо є надлишкові. До речі, гравці завжди можуть переглядати скид, але ніколи не можуть переглядати стоси вже викладених карт перед жодним із гравців. Тож, виконавши основну дію за бажанням додаткові, гравець передає хід далі, і таким чином гра йде до моменту, поки або колода карт з листями закінчиться, або не залишиться жетонів торії на центрі стола. Тоді кожен гравець виконує ще по одному ходу і розпочинається фінальний підрахунок очок. Під час фінального підрахунку кожен із гравців отримує переможні очки за кожен зі своїх стосів карт листя. Це відбувається наступним чином. Нам необхідно порахувати кількість карт у кожному стосі і перемножити цю кількість на цифру, яка зазначається на верхній карті стосу. Тобто наразі це дві карти, перемножаються на два, це чотири переможних очка.
Але, наприклад, в ось цьому стосі в нас цілих п'ять карт, які примножаються на цифру три, тобто це п'ятнадцять переможних очок, і таким чином рахується кожен із цих стосів. Додатково ті жолуді, що у вас залишились у запасі, також приносять вам по одному переможному очку, жовті по одному, а ось такі рожеві по п'ять переможних очок. Якщо ви узяли собі якісь жетони і змогли виконати цю умову, наприклад, мати найбільше карт жовтого кольору у себе в ігровій зоні, і ви дійсно маєте найбільшу кількість карт або ділите перше місце, тоді ви отримуєте десять переможних очок. Проте, якщо ви не виконали завдання, ви не отримуєте переможних очок зовсім за цей жетон. Наприклад, ось цей жетон диктує, що вам необхідно мати найбільшу кількість карт на своїй руці. У нас вісім карт, і це точно перемога і десять переможних очок. Проте, якщо ви виконали умови завдання з жетона, який був активований іншим гравцем, ви отримуєте лише три переможних очка. Наразі в нас, наприклад, найбільша кількість жолудів. Однак, якщо ви виконали завдання з жетонів, які не були активовані, за них ви не отримуєте переможних очок. І все, після цього треба просто підсумувати свої очки, і той, у кого їх більше, і стає переможцем. Не дивлячись на такий ніби атмосферний сетінг, звісно, що Momiji – це звичайна гра на збір сетів, але однією із цікавинок тут стають умови розіграшу карт, що ми повинні створити стоси наших листів за типами і більше не рухати їх. А також, граючи нову карту, ми не можемо дивитись на ті карти, що вже були зіграні. В цілому звучить як якісь обмеження, але за фактом потреба в переміщенні стосів – це ситуативна річ, адже під час гри ти постійно граєш нові і нові карти, і найкраще положення для конкретного стосу також буде мінятись із кожною новою картою. А ось те, що не можна дивитись карти, ну так, в цілому ти завжди отримуєш якийсь набір на початок свого ходу, як карту себе на руці, так і в ігровій зоні, так і в центрі стола. І вже виходячи із цього, ти робиш свій хід, чи то розіграш карт, чи то добір їх на руку. І в цілому так, іноді треба знати, чи залишились там в колоді, наприклад, там двійка зелена, чи вже її немає, для розуміння, чи потрібно скидати жолудь для діставання нових карт, чи ні. Але через те, що ми граємо карти на збільшення, дуже просто стає вираховувати великі карти. А ось момент із цілями – це дуже круто зроблено тут, що їх потрібно купувати, і ти отримуєш за виконання своєї цілі втричі більше очок, ніж суперники. Адже тут зав'язується як саме отримання жолудів в запас, тобто комбінаторика за картами, так і саме виконання цілей. І ось цей аспект класно зроблений. І за фактом в цілому він навіть може бути на одному рівні із самим збором стосів за кількістю очок, що гравець може заробити наприкінці гри. В цілому, навіть не дивлячись на те, що у гравців є вибір із ніби п'яти дій, що є різні цілі, які до того ж потрібно купувати, що є три карти пейзажів, за властивостями яких можна трішки маніпулювати своїм становищем. Все рівно Momiji – це доволі нескладний такий навіть сімейний пасьянс на декілька гравців, де у вас є, звісно, декілька таких напружених моментів, наприклад, чи прийде вам та бажана трійка для заробітку максимума, і чи не забере хтось той жетон цілі, на який ви поклали око, але наразі не маєте жолудів, щоб його придбати собі. Але все рівно все йде доволі ровно і медитативно, як в цілому й повинно бути у японському осінньому саду. Тож, можливо, тема гри все ж таки сильніше розкривається у цій грі, ніж я думав на початку. Для кого гра? Для початківців у настільному гобі і для сімейного дозвілля, бо, як на мене, тут не відчувається тієї напруги суперництва. Все так рівно і спокійно. Тож, якщо полюбляєте безконфліктні ігри, якщо полюбляєте спокійний, неперевантажений ігролад, якщо вам цікавий збір комбінацій з дрібкою вдачі, то в цілому Momiji може бути вашим вибором. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!